Нема.
Як можна побиватися за грошима, про які ти не знав?
Це найгірше. Дізнатись, що в тебе були гроші і що ти їх втратив. Тобто є і нема. У мене грошова травма. Наскільки б моє життя було кращим, якби я мав ті десять штук. Останнє попередження повністю виплачено. Початкова школа. Зустріч з батьками хулігана.
Ми просимо скинутися по п'ятдесят доларів із сім'ї на новий благодійний термометр.
Ну так, п'ятдесят баксів. Я б скинувся, якби мій батько не профукав десять тисяч доларів.
Це лише пропонована сума.
А вже ж десять штук для вас, учителів, це ніщо. Та ліпше успадкувати десять тисяч, аніж заробити мільйон. Ви б всі вчинили так само.